Є такий міф, що алкоголь розслабляє. А як алкоголь насправді посилює стрес? Ну от ти прийшов додому. День був такий важкий, хочеться так відпочити, відключитися. Ну і наливаєш ти собі алкоголь. І, здається, стає легше. М'язи розслабляються, думки уповільнюються, тривоги нібито уходять. Але це обман. Дуже дорогий обман. Алкоголь не знімає стрес, він тільки на час глушить твоє відчуття. Він не розв'язує проблему. Він робить так, що ти просто перестаєш її відчувати, а всередині вона тільки наростає. Організм приймає алкоголь як загрозу, як отруту і запускає стрес-реакцію. Ще раз хочу сказати, алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії. Збуджує, потім паралізує нервову систему. Гормони, які повинні спадати ввечері, наоборот, ростуть. Кортизол, гормон стресу, зашкалює. Розумієш, він зранку повинен бути, а він ввечері від алкоголю утворюється, розумієш, бо це стрес для організму, тіло напружується із середини. Навіть якщо іззовні відчуваєш розслаблення, ти спиш гірше. Чому? Тому що від алкоголю сон стає не краще, а гірше. Нема глибокого сну. Оце саме основне ключове питання. Тому що є декілька циклів сну. Поверхневий і глибокий. Поверхневий – це коли тільки сни сняться, це мозок працює, аналізує, а тіло відключене. А глибоке, коли мозок відключається, а тіло відновляється. І от цього немає. Ти просинаєшся з тривогою, серце калатає, в голові туман. Ти думаєш, треба знову випити, щоб знову заспокоїтися. І ось ти вже в пастці. Алкоголь не допомагає справитися з стресом. Він робить тебе ще більш вразливим. Мозок втрачає чутливість, а нервова система витривалість. І кожний наступний стрес переживається важче, ніж попередній. Чим частіше ти так розслабляєшся з алкоголем, тим вище стає твій базовий рівень тривожності. Ти сам її піднімаєш щоразу. І справжнє розслаблення – це коли тіло і мозок по-справжньому відновлюються без отруєнь, без алкоголю, без наркоти, без наслідків і без залежності. Бережи себе, живи тверезо.